В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Соціальна інтеграція родин внутрішньопереміщених осіб, що виховують дітей з інвалідністю, у Вінницькій громаді таку назву має новий проєкт, який реалізовується для вразливих верст населення саме у Вінниці. Про суть і мету заходу, учасників, команду, фахівців, психологічну допомогу та соціальні послуги для вінничан і внутрішньопереміщених осіб з інвалідністю говоримо сьогодні. Гості студії – голова правління громадської організації «КРІСП», керівниця проєкту «Соціальна інтеграція родин ВПО, що виховують дітей з інвалідністю у Вінницькій громаді» Алла Очеретна, освітній технолог, психолог проєкту Геннадій Чепурний та учасниця проєкту Наталя Суходольська. Вітаю вас!
Вітаємо.
Яка мета і механізм реалізації проєкту?
Даний проект спрямований на покращення психологічного стану та соціальної інтеграції саме родин, які дійсно виховують діток з інвалідністю і є внутрішньо переміщеними особами. Ось шляхом створення і надання такої комплексної психологічної підтримки. В рамках цього проекту запланована така діяльність, як надання індивідуальних психологічних консультацій. Далі це у нас клуб спілкування разом, теж для того, щоб можна було поділитися наболівшим. Потім це арт-терапевтична робота, проведення занять для дітей з різних видів творчості, для того, щоб теж розвантажитися, да, себе трошечки відволікти від того, що зараз відбувається. От і нарешті плануємо в літній період проведення триденного рекреаційного табору для родин, от на базі відпочинку «Зачароване озеро».
Які фахівці працюють з учасниками проєкту?
Ну, саме основне – це наш психолог Геннадій Анатолійович, він є психологом проекту. Також у нас працює арт-терапевт, яка майстер-класи проводить, також соціальні працівники, які будуть, ну, під час майстер-класів допомагати, і також під час табору, ну, діткам, які більш там потребують допомоги, щоб не тільки, як би скажемо, все лягало на плечі батьків. Ось.
Пане Геннадію, до вас питання як до психолога. Чого ви практично навчаєте учасників?
Ви знаєте, хочу сказати, сьогодні, коли такий складний час, то практично кожна людина має, по суті, працювати на перемогу, на перемогу нашої України і робити все можливе для того, щоб ці мешканці, які відчувають себе певні дискомфортно, відчували себе більш покращено. Є таке дуже цікаве розуміння, що сенс життя – це є наші досягнення, сенс життя – це формування корисних звичок. І коли не просто провести з людьми якісь певні чи то консультації, чи якісь там, а саме допомогти що за цей час сформувати.
Таке, щоб залишилося, таке, щоб дало змогу їм відчувати себе більш щасливим, це моя основна задача. Тому, коли працюємо ми з людьми, у нас, звичайно, є відповідні програми, які ми запропонували, запропонували людям. Але в час роботи ми вибираємо практично такий дуже часто індивідуальний підхід. І, знаєте, мені дуже цікаво все-таки акцент роблю на батьків, тому що якщо в батьків залишаться якісь розуміння, навички, це буде такий довготривалий проект особистісний.
Пані Наталю, ви як учасниця проєкту, розкажіть, як ви потрапили в цей проєкт, як ви, які ваші враження від проєкту?
Ну, я вважаю, що нічого не буває випадково. Має, мабуть, ми мали попасти на цей проєкт, бо е, моїй дитині вже чотирнадцять років, і було дуже багато проблем у нас з навчанням. І я як мама, я як педагог, як вчитель сама по собі, що я тільки не шукала, що я тільки не робила. Але після того, як ми познайомилися от особисто з заняттями е, Геннадія, <laughs> наше життя просто, ну, чесно, змінилося. Я дуже багато для себе зрозуміла, що я робила не так, що, в принципі, не так взагалі в навчанні, бо моя дитина особиста, до неї, ну, справді треба особистий підхід. І після буквально кількох занять з Геннадієм моя дитина, ну, розквітла. Вона тепер біжить займатися і по його методиці, і, ну, це фантастика для мене.
А звідки ви приїхали до нас в Вінницю?
Ми приїхали з Харкова.
З Харкова. Власне, які критерії відбору учасників, скільки їх?
Дивіться, у нас в проєкті задіяно всього дванадцять родин. Так, ну, передбачено було по проєкту, і коли ми відбирали учасників, ми створили Google форму, розповсюдили її серед навчальних закладів, також в групі батьківського інклюзивно-ресурсного центру ми її розміщували. От, і люди, ну, кому, кого це зацікавило, заповнили. Були такі пару, ну, родин, яких ми вже, ну, шукали, скажімо так, уже без анкети і запрошували особисто, обдзвонювали, ну, тому що зараз багато дуже насичено, да, цей інформаційний простір і, скажімо, не, не завжди <laughs> люди, ну, з першого разу можуть зрозуміти, що це і чи їм це взагалі потрібно. Тому отак ми комбінований підхід такий використали і анкети, і особисті контакти, спілкування.
Скільки триватиме проєкт? Скільки він вже триває?
Пів року взагалі, і він почався з лютого. Почався з лютого, буде до кінця липня тривати.
Таким чином.
Власне, ви вже сказали, що буде цей табір, але е, в якому форматі проходять зараз заняття і де вони відбуваються?
Ну, дивіться, у нас заняття відбуваються як в онлайн форматі, так і в офлайн на базі інклюзивно-ресурсного центру, так як в нас ця діяльність є пов'язаними, співпрацюємо і громадська організація, інклюзивно-ресурсне, все якби в нас в такій взаємодії проводиться, тому, ну, такий, тобто і так, і так. Тобто Геннадій Анатолійович може додати, да, в якому форматі заняття.
Як ви працюєте так?
Е, е, да, це така, знаєте, адаптаційна форма, змішана форма навчання, але сам варіант не хотілося би давати людям ту інформацію, яка є навколо. Зараз величезна кількість е, служб, яка може надати безкоштовну психологічну допомогу, психотерапевтичну, зараз донорів є реально багато. Тому хотілося б, щоб допомога була така специфічна, або яка йшла, можливо, в виконання авторського. У мене, наприклад, є кілька напрямків, де я є автором. Я є автором освітньої мнемотехніки, це технології запам'ятання, технології ефективного самонавчання, адаптації до шкільної системи. Є програми, які мають гриф Міністерства освіти, тобто це величезні, величезні напрацювання двадцять років. І я думаю, ось ці напрацювання мої як авторські набагато краще допоможуть людям, чи прості психологічні, наприклад, консультування. А друга тема, яку я, вірніше, навіть першу тему, яку я взяв як домінантну, це робота в стресових ситуаціях, комунікація, коли невротичний стан, коли агресивність. Зараз, на превеликий жаль, агресивність нашого суспільства дуже висока. І, до речі, це тільки початок. І зараз люди, які вважають і жити щасливо, і захистити своїх дітей, вони повинні сформувати ось якісь навички протидії тим маніпуляціям, стресам, агресії, володіти собою. І це, можливо, навіть номер один зараз в нашому суспільстві.
Відбуваються тренінги окремо для дітей і окремо для батьків, чи тільки для дітей, чи разом? Яким чином проходять заняття?
Змішані форми навчання. Дивіться, якщо в мене, наприклад, є можливість батьки провести індивідуально п'ять-шість безпосередньо консультацій, то, можливо, краще провести загальні такі навички через офлайн, а потім провести індивідуально.
Угу.
І таким чином кількість консультацій збільшиться вкратно. Тобто для батьків це буде однозначно краще. А нам навіть працювати пару цих лишніх вебінарів, коли ти працюєш, скажімо, на користь України, то є елемент навіть хай буде волонтерства або радості навіть. Тому от ми зробили такі змішані форми. Зараз в мене ведеться опрос з батьками, такий, що б вони хотіли безпосередньо із цих всіх напрямків для себе взяти конкретно. І зараз мама, от мені подобається, я хочу взяти таку тему, мама таку, і ми вже починаємо працювати індивідуально.
До речі, який вік дітей?
У нас вікової категорії не було обмежено, так як по законодавству до вісімнадцяти років, то, в принципі, так ми не виставляли ніякої такої категорії, ну, віку.
Угу. Але зараз наразі учасників якого віку найбільше?
Ну, у нас дванадцять родин, із них, я ж кажу, такі рі- рі- є і підлітки, да, різні.
Ну, середній сім-вісім років. Да, сім-вісім років в основному це середній таке.
Угу. Уже шкільний вік.
Да, шкільний вік, є, до речі, і дошкільний, там
Да, початок.
Угу.
от дві дитинки, по-моєму, там дошкільного в нас.
Перший, другий клас десь п'ятдесят відсотків, п'ятдесят.
Як проходять заняття? Ви сказали, що це вебінари, це якісь тренінги, це якісь такі практичні поради, так? Чи це просто лекції? Як проходять самі заняття?
Ну, дивіться, є загальні правила, як володіти себе, своїми емоціями, як відповідати.
Угу.
Тому, коли йде певний теоретичний блок, або навіть його можна подати в онлайні.
Угу.
Але коли треба працювати індивідуально, тому що коли є біль, коли є втрати, коли є переживання, ну не скажеш це в ефірі, звичайно, тому що це така глибина переживання.
Так.
Ось такими людьми ми зустрічаємося індивідуально.
Угу.
Окремо ми працюємо з дітьми, тому що діти, їм теж треба рухатись вперед, і у нас в проєкті є такі два напрямки. Ось арт-терапія, це таке буде психологічне розвантаження, коли мами можуть прийти, залишити своїх дітей, а самі відпочити. Це для них теж дуже важливо, бо це дуже складно.
Звичайно.
А коли вони впевнені, що дітям комфортно, знаєте, вони просто щасливі. Другий – це арт-терапія, яка в нас буде йти. Другий момент – просто дати психологічне консультання дитині, воно не дасть того результату, який би хотіли всі. Тому тут вже, знаєте, максимально і формуємо якісь певні навички, допомагає з навчанням. От приходить мама, я задаю питання, скажіть, будь ласка, що дитині складно навчання? Може вірші запам'ятати, правила, може там букви якісь, або, наприклад, у дитини зараз дуже серйозна проблема – це булінга, тому що, на превеликий жаль, дитяча агресія, вона, ну, скажімо, інколи жорстокіша, ніж чоловіча. І коли дитина-переселенець, вона теж в, в колі своїх дітей проходить певне тестування, коли тестують, там ображають дещо, піддівають, і це, ну, практично так вдаряє по емоції мама, яка і так пережила багато втрату, можливо, чоловіка, втрату свого будинку, а тут ще, знаєте, з дитиною. Тому от наша стоїть задача захистити дітей в ігровій формі, навчити їх, як правильно відповідати, як правильно себе вести. І коли ці щасливі такі дитячі очі щось впевнені, ну, якщо ще може бути більшою радістю.
Про перший фідбек. Чи відчули ви вже такий зворотній зв'язок від лютого? Зараз свій досвід можете розказати. Може ви, пані Наталю?
Зворотній зв'язок?
Так, що вам допомогло? От ви там конкретно можете сказати, що дитина там не виходила вчити конкретно вірші, чи там булінг був, чи що, і насправді.
Е, ні, у нас з числами, з цифрами, з там, множення, складання. І <laughs> буквально за один урок, да, Геннадій дав нам таку техніку, і ми зараз її вдома практикуємо. Також запам'ятання виявилося, що в мене, в принципі, особиста дитина, я про це не знала, в неї феноменальна асоціативна і е,
Мислення це.
асоціативне мислення і пам'ять. І Геннадій робив навіть гру «Я» і, і, і дитина моя. Ну, моя дитина краще за мене, і для мене це дуже, дуже здорово.
Тобто ви відкрили сильний бік своєї дитини, побачили її переваги і змогли розвивати.
Так, про що я не знала раніше.
Ну, розумієте, в інклюзії просто батьки по стереотипу працюють з логічною формою навчання, але до п'ятнадцяти років домінантним є образне мислення. І саме цікаве, що воно зберігається в будь-яких початках, тому що це є генетично. І діти, які, от, наприклад, не розуміють, да, для них складно абстракція, інформація. А коли вони не розуміють, такі діти сприймати просто не можуть. А їм продовжують надавлювати і повторяють, наприклад, у дітей є внутрішній протест, я не розумію. А коли, наприклад, на її мові вони це розуміють, їм це робиться цікаво в формі гри, і навчання проходить дуже просто і легко.
Фактично, власне, вчитеся заговорити мовою тієї дитини, яку вона розуміє.
Абсолютно правильно, абсолютно. Ну,
Чимось можна поясни, ем, порівняти з вивченням іноземних мов, ну так скажімо.
е, ну, знаєте, ну, в іноземній мові то роблять свої певні асоціативні форми, але там є дуже маленький такий зазор, тому що там в основному техніка, там має бути вчитель. А в нас інший момент, тому що, на превеликий жаль, у нас, коли діти переходять в перший клас, на першу чергу звертаються саме до логіки. А до домінантних у них є до п'ятнадцяти років домінантне образне мислення. Саме тому величезна проблема в шкільній освіті, що діти зазубрюють, діти не розуміють, а коли це інклюзія, це ще, ну, дуже для батьків страшно. Але коли вони починають бачити той талант або можливості дитини, а вони практично не обмежені як потенціал, то, ну, знаєте, і дітям стає легше, батькам стає легше. Тому що, вибачте, суспільство певним чином цькувало, їм говорили, ваші діти не такі, ваші діти. А коли вони починають робити досягнення краще, ніж інші діти, от, наприклад, працюючи з донькою пані Наталі, я побачив, по-перше, величезну степень концентрації уваги. Тобто вона зосереджена, вона може там годину бути абсолютно зосереджена, і при тому скорість мислення в неї феноменальна, тобто одразу. Це є дуже сильні сторони. А слабкі сторони те, що вона не може просто зробити зусилля в оділь над тим, чого вона не розуміє. Ну, це, мені здається, це якось так елементарно.
З ким ви співпрацюєте, пані Алло, з якими організаціями?
Дивіться, нас підтримали, зокрема, навіть в цьому проєкті така громадська організація, як «Джерело надії», вона досить відома організація, теж багато років працює. Також ми співпрацюємо з громадською організацією «Паросток». Ось, ну, в принципі, по роду діяльності, то з грома-, ну, знаємо громадські організації, вони нас. От, також співпрацюємо з департаментом освіти, це вже із скажімо так, представників органів міської влади.
Однозначно.
Ось, ну, тому так, таким чином.
Над чим, власне, працюєте зараз?
Дивіться, плануємо по, саме по завершенню проекту не, ну, не зупинятись, шукати ресурси і виходити з того, що є, і ще поповнювати для того, щоб далі підтримувати людей, допомагати, ту ж саму психологічну допомогу надавати. Також є в нас в планах відкриття соціального підприємства, але поки що не буду розкривати всі, як кажуть, деталі, але от плануємо теж таку. Є такий задум у нас, да.
Це була передача «З перших уст». Ми розмовляли про, про проєкт «Соціальна інтеграція родин внутрішньо переміщених осіб, що виховують дітей з інвалідністю у Вінницькій громаді». Дякую гостям студії, голові правління громадської організації «КРІСП», керівниці проєкту «Соціальна інтеграція родин В П О, що виховують дітей з інвалідністю у Вінницькій громаді Аллі Очеретній, також освітньому технологу, психологу проєкту Геннадію Чепурному та учасниці проєкту Наталі Суходольській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!
До